Йдемо далі. R8 співвідносить число з кількістю предметів в межах 30. І тут ми бачимо той матеріал, який я вам показував раніше. Він зроблений на фотошопі. Ви можете бачити, що на одній картинці у нас тільки кількість предметів, а на іншій число, а на ще іншій і число, і кількість, яке зображено на фоні, але таке замите фотошопом, тобто трошки інше. Для чого це зроблено? Ви зараз побачите на відео. Для того, щоб співвідносити. Дитина вже на цьому етапі вміє гарно співвідносити одинакове з одинаковим, співвідносити ідентичні стимули. Тобто, якщо я їй даю дитині, на столі лежить три картинки, на одній там три машинки, на одній одна, а на другій два, і я даю теж картинку, на якій написано, нарисовані дві машинки, але ще цифра 2 стоїть. Ну, звісно, вона буде орієнтуватися на те, що там дві машинки, і положить на кубку до тієї карточки, де вже намальовані дві машинки. От. А потім я дам цифру 2, і він подивиться, ага, 2, і тут теж 2, така ж сама зміючка намальована, і теж туди положить. І таким чином йде перенос навиків розуміти кількість на цифру. Або навпаки, дитина знає, що такі цифри, але не розуміє, що за тими цифрами криється реальна кількість якихось предметів. Буває по-різному. Так, подивимось.
4, 5, 6, 7, 8.
Угу, молодец. Куда положим? Угу, молодец. Куда положим? 8. Молодец.
10.
Молодец. Куда положим? Куда положим?
10.
Угу. Куда положим? Молодец. Жетон. Куда положим?
8.
8, да, жетон. Угу. Тобто ми бачимо, у мене таких машинок до 20 є, а я їх всіх перев'язую вірьовочками, такими резиночками, щоб вони в мене були по три, щоб швидко було можна їх достати, тому що підготовка матеріалу — це теж кропітка праця. А потім уже я можу переходити на усний момент. Тобто, от вміє дитина співставити, що 7 на 7 ложить, і я вже потім можу питати, скільки тут, а яка цифра підходить, ага, вона мені пальчиком покаже, яка цифра, або навіть запише, якщо ми теж вчимося ці записувати чи числа.
Навики графомоторні в ABLLS теж йдуть окремим стовпчиком, але ми можемо розуміти вже, що ми можемо паралельно навчати і ті графомоторні навички писати, і саме математичні. Саме цей стовпчик гнати, так сказати, паралельно вже навчатись графомоторним навикам письма. От, або на клавішу нажимати, <laughs> число 7 ставити, щоб на комп'ютері з'являлося. Це і буде відповідь, яку ви підкріпите. Да, ви положили там 3, 3, 3 і спитали скільки, ну, а сказала ви, підкріпили. Або і сказала, і знайшла таку цифру. Саме це і буде відповідати даному пункту, що дійсно дитина співвідносить і розуміє, що саме це число відповідає саме цій кількості предметів. Досить часто діти приходять, які цього не мають в своєму багажі. Тому такий класний матеріал стане в нагоді. І для тих, кого є мій додаток, я добавлю ці пункти згодом, підгружу все по пунктам в додаток діагностика за допомогою ABLLS, і там буде теж для скачування отакі принти. От, я стараюся в своєму додатку везде додати печатні матеріали, які ви зможете використовувати в ділі. Да? І мені дуже зручно своїм клієнтам скидувати. Я скидую конкретну ссылку на конкретний пункт і кажу, не треба прибіднятися, якщо у вас немає матеріалу, візьміть, розпечатайте, там я все вам підготував вже. Круто!